Сьогодні двадцять перше квітня дві тисячі двадцять третього року. Заняття з розвитку мовлення. Тема заняття – космос. Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня. Усмішку людям усім дарувати, доброго ранку щиро бажати. Доброго дня, дітки! Дуже рада усіх вас бачити. Сьогодні у нас з вами заняття з розвитку мовлення. Нас чекає дуже цікаве заняття. Відгадайте, будь ласка, загадку. На одній нозі стоїть, крутить, вертить головою. Гори, ріки, океани нам показує з тобою. Що це таке? Так, це глобус. Дітки, що таке глобус? Глобус – це модель нашої планети. Як називається наша планета? Правильно, планета Земля. Яка вона за формою? Кругла. Молодці. Який колір переважає на нашій планеті? Подивіться на глобус. Якого кольору на ньому більше? Так, блакитного. Правильно. Земля – це наш будинок у Всесвіті. Ми жителі цього дому. Дітки, як називають мешканців Землі? Так, земляни. Діти, а чи є на нашій планеті люди, які можуть працювати у космосі? Та скажіть, як їх називають? Так, правильно, це космонавти. На чому космонавти вирушають у космос? Молодці, на ракеті. Дітки, а у що одягнуті космонавти? Як називається костюм космонавта? Так, космічний скафандр. Зараз ми з вами більш детально поговоримо про одяг космонавта. Космічний скафандр – це спеціальний герметичний костюм. У відкритому космосі він захищає космонавта від низького тиску, радіації, космічного пилу, дуже низької або високої температури. А ще скафандр забезпечує людину киснем, підтримує комфортну для неї температуру. У такому костюмі можна перебувати у відкритому космосі впродовж восьми з половиною годин. Космонавти одягають скафандри тільки під час запуску ракет і для виходу у відкритий космос. Під час роботи на космічній станції дослідники носять звичайний одяг.
Дітки, ми з вами сьогодні трішки помандруємо безмежним світом космосу. Та спочатку давайте з вами повторимо невеличкий віршик. Повторюйте, будь ласка, за мною. Ри, ри, ри. Одягли скафандри. Ри, ри, ри. Одягли скафандри. Іли, іли, іли. У ракету сіли. Іли, іли, іли. У ракету сіли. Ос, ос, ос. Полетіли в космос. Ос, ос, ос. Полетіли в космос. Еті, еті, еті. Летимо ми на ракеті. Еті, еті, еті. Летимо ми на ракеті. Молодці. Ну що ж, відправляємось у безмежний космос. У нас з вами є декілька загадок. Відгадайте, будь ласка, першу. Воду в ріках нагріває, матір землю зігріває, нам всміхається в віконце чарівне гаряче сонце. Так, дітки, що таке сонце? Сонце – це зірка, ми вже з вами вивчили. Якої воно форми? Правильно, кругле. А де знаходиться сонце? У космосі. Молодці. Воно знаходиться далеко від Землі. Сонце здається нам маленьким, а насправді це велика розпечена куля. Сонце знаходиться дуже далеко від Землі і не має твердої поверхні. Воно дарує нам світло і тепло, і саме від нього залежить, коли в нас літо і осінь, зима і весна, день і ніч. Діти, погляньте на цей малюнок. Це сонячна система. Скажіть, що ви бачите посередині? Так, це сонце. Що ви бачите навколо сонця? Правильно, планети. Скільки в космосі планет? Давайте назвемо всі планети нашої сонячної системи. Перша планета від Сонця – Меркурій. Ще кажуть, що це найшвидша планета. Друга планета від Сонця – Венера, найгарячіша планета. Якого вона кольору? Жовтого, так. Третя планета від Сонця. Назвіть, ви її маєте впізнати. Так, це планета Земля, наш з вами дім.
Четверта планета від Сонця має назву Марс. Повторіть. Марс. П'ята планета під назвою Юпітер. Повторюйте за мною. Юпітер. Шоста планета має назву Сатурн. Сьомою планетою від Сонця є планета Уран. І восьмою планетою є планета під назвою Нептун. Всього, дітки, вісім планет. Давайте ще раз повторимо їх назви. Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун. Добре. А зараз відгадайте ще одну загадку. Нічного неба оберіг, і схожий бік його на ріг. Козак моторний, красний. Хто ж це красень ясний? Так, це місяць. Дітки, як ви здогадались, що це місяць? На що він схожий? На серп. Але він не завжди такий. Він буває також і зовсім круглим. Місяць – це супутник нашої планети Земля. Добре. Дітки, а що ще є у космосі, окрім місяця, сонця та планет? Послухайте ще одну загадку. Виблискує великим хвостом уночі, лине серед зірок в порожнечі. Вона не зірка, не планета. Загадка Всесвіту – це комета. Так, у космосі існує багато комет. Слухаємо ще одну загадку. Він здалеку прилітає, оболонку чорну має, то його надійний щит. Звуть же як? Метеорит. Повторіть, метеорит. Так, у космосі багато зірок, багато метеоритів, багато комет, а також планети, сонце і багато всього цікавого. Дітки, а зараз давайте пограємо у гру під назвою «Який, яка, яке».
Що в нас зображено на малюнку? Так, це сонце. Давайте скажемо, яке наше сонце? Що ми можемо сказати про сонце? Сонце кругле, сонце гаряче, так, яке ще воно? Сонце велике, яскраве, так? Можна дуже багато слів підібрати до сонця. А тепер давайте скажемо про місяць. Який місяць? Які слова ми можемо сказати про місяць? Круглий місяць, худий або повний, яскравий. Місяць може бути молодим, так? Може бути старим. Який ще може місяць? Які ще слова ми скажемо? Космічний, різний. Так. Дуже багато слів можна сказати. А тепер, що ви бачите на малюнку? Зорі, так. Дітки, що ми можемо сказати про зорі? Які вони? Маленькі. Ми їх бачимо маленькими, так. Які ще? Яскраві, нічні, загадкові, космічні, сяючі. Молодці! Бачите, як багато гарних слів ми можемо сказати і про сонце, і про місяць, і про зорі, так? Дітки, наостанок я вам пропоную виконати вправу, яка має назву «Назви навпаки». Я вам називатиму ознаки планет, а ви казатимете їх протилежні ознаки. Ось, наприклад, холодна планета, а протилежна ознака – гаряча планета. Зрозуміли? Ну що ж, починаємо. Темна планета, світла планета. Так, чорна планета, біла планета, швидка, повільна, далека, близька, велика, маленька, легка, важка. Молодці!
Дітки, я сподіваюся, що вам сподобалась наша сьогоднішня подорож до космосу. Скажіть мені, будь ласка, на якій планеті ми з вами живемо? Так, правильно, планета Земля. Дітки, що ще є у космосі? Сонце. Що таке сонце? Так, сонце – це велика зоря. Молодці. Що ще є у космосі? Місяць, зірки, комети, метеорити. Пригадайте, що таке місяць? Місяць – це супутник нашої планети. Так, як називають людину, яка може літати у космос? Космонавт. Що потрібно космонавту для того, щоб полетіти у космос? Правильно, ракета або космічний корабель. У що вдягаються космонавти? Молодці! У космічний скафандр. Я бачу, що ви все гарно запам'ятали. На цьому, дітки, наше заняття підходить до кінця. Я з вами прощаюся. До наступної зустрічі. До побачення!